Набір з 7 штук трусиків-сліпів. Давай поки поговоримо про відчуття про цей набір.
Ну, це не...
Давай, до прикладу, ти його бачиш в перший раз, давай не будемо допускати цей момент, що дівчата його пакують по 70 разів на день, от ніби ти його бачиш в перший раз.
Ну, якщо я його бачу в перший раз, то він в мене викличе відчуття ніжності, такої легкості, тому що принти, кольорова гама саме це може викликати.
Да. А знаєш, що я тільки що позівала?
Чого? Це скучно.
У мене просто цей набір. Я от дивилася на нього реально минут 5. Цей, поки ми готувалися до відео, і він у мене викликав відчуття ліні. Тому що я взагалі поняла таку штучку, що трусики можуть, ну, вони ж викликають певні відчуття все одно і певну енергію.
Чому?
Знаєш, оце от там, якщо ж ми одягаємо якісь там мереживні там стрінги, то це в нас одна енергія, один такий вайб, а якщо ми одягаємо якісь такі ніжні, дівочкові, домашні, то це вже якийсь зовсім інший вайб.
Ух ти.
То ці трусики, вони через те, що такі от максимально рожеві, ніжні, з гарними квітковими принтами, вони в мене викликають відчуття комфорту і домашнього затишку, а відчуття домашнього затишку і комфорту в мене автоматично йде з лінюхом. Знаєш, що я хочу прийти додому, і так, як, знаєш, цей Вінні-Пух, бачила мультик такий...
Ну, це все, що ти робиш вдома.
Ну, типа, ну да, а що ти вдома щось друге робиш, типу?
Так, вдома можна ще багато чого робити, крім спати.
Ну, якщо ми про ці трусики говоримо, то от вони реально в мене викликають такі відчуття. О, і я би хотіла запросити Дашу <laughs> на 5 секунд до нас, що от я собі ходи сюди, не соромся. Я би хотіла запросити Дашу, що от саме от в такому образі в мене асоціюється оцей от вайб. Ну скажіть, що це максимальна мімімішність. Ну що може бути миліше? Ти просто сьогодні так вдало вдягнута. І от з цими трусиками це просто от, ну нічого краще
Да, я підбирала свій лук.
Pink girl.
нема. Дякуємо, Дашка.
Будь ласка.
От. І от ці трусики, от реально в мене саме про такі якісь відчуття. Тому вони 100% мають бути у вас вдома, якщо ви хочете себе так почувати. А я знаю, що кожна дівчина хоче себе так почувати. В яких розмірах є цей набір?
Цей набір в розмірах від M до 5XL.
Ого, уже й в баталії?
Так. Він вже давно у нас у батальній серії. <laughs> Наші клієнти про це більше знають, ніж Женя, <laughs> як виявилось.
95% бавовна, 5 еластан.
Да, от я якраз їх трогаю, вони дуже приємні, реально.
Вони дуже приємні і, до речі, деякі з них навіть оздоблені таким бантиком.
Ага.
А ті, що з принтом, вони без бантика.
Він пришитий, до речі, він не приклеєний, а пришитий, тому...
Ну, буде триматись 100% і витримає навіть прання.
Да. А ну давай попробуємо, як тягнуться. Якщо тут є еластан, ну тут є еластан.
Тут є еластани, вони дуже тягнуться.
Ого, це розмір М, але тягнеться він до L, до XL.
Це, до речі, розмір М.
Ну, подивіться, як гарно.
Так, тому я думаю, що навіть якщо це буде розмір 2XL, то можна ще навіть взяти із норми, тому що батал буде ще більше.
Класно, що є така велика розмірна сітка, насправді, тому що це реально дуже важливо. Наші клієнти за це нам дякують щодня. І, знаєте, оцей такий прикол відгуків, як часто ти пишеш відгуки?
Я рідко. <laughs>
Я взагалі, мені здається, я не знаю, що це має трапитися, що яка це має бути продукція, щоб я написала відгук. Не через те, що я не пишу відгук, бо це просто на це треба витратити свій час, ну, зайти, висловити свою думку.
Так.
І наші клієнти щодня витрачають свій час на те, щоб написати нам позитивні відгуки, особливо про розмірну сітку. Тому ми за це вам дуже і дуже вдячні. Тому, якщо ви бажаєте себе відчувати кожного дня саме так, як ми почали говорити про це на початку відео, то придбайте цей набір.